Щось хочеш сказати?
Ніц не вже наговорила. Хоч. Я смакую.
А що це таке жовте?
Що?
З чим тут твоє жовте?
Маракуя. Смачне? Маракуя.
Ніколи не розуміла ту назву.
Дуже смачна. Сама маракуя не дуже, а то
Кисле.
Кисле, так. Кисле, файно. Ну, вже йду. Ну, але морозиво каву мусить бути.
О, двері могли відкрити, а каву принести.
Файний хлопчина. Ну, завжди так, не?
І я по каву вестане.
То обід і вечеря. Навіть такої їсти не хочу.
Ні, я два яйця з'їла.
А я поснідала і все. Жарко дуже. А каву і так буду пила за 15 хвилин. На, всі. Всі подивлюсь, що тут нового на термосному купці.
Угу. Так сидиш і дивишся, і так.
Ну, не було. Ну, хатня вже пішла.
Боїться змокнути.
М?
Боїться змокнути?
Так, каже, що змокну попередження. Може? Вже все. Речі треба з балкону.
Слухай, коли я їм, я глухоніма. Ти тут то щось давно не капало тобі.
Угу.
Образилась?
Мовчу.
Я тобі як казала, як ти маєш робити?
Та я так не говорю.
Наталя щось вибирає. Надумала вже що?
Я нічого не надумала. Мені, я якби одна була, я б ніц не сказала. Чесне слово, я б ніц не, я б кефірчик тут напила сьогодні. Ну, але прийшов би такий день, що би я накрила. А, крила мої. Або ні.
А?
Ну, крила.
Ну, бо я не вмію тут водити. Щось тут взяла таке.
Вмієш то водити?
Ні, а що кошик слабо було. Ну, взяла каталку. Чи як це називається?
Кошик то в руці нести короти. А що ти катаєш? Що, хоч щось накатати чи що?
Це ж здалося.
Що ти будеш робити?
Стегна запечу. Так філоню нині, ти знаєш? Я сама в себе в шоці. А що то за Франція є? Я один раз тут то кушала таке. Що тут Ой, курва, я дуже равликів з'їла.
А що було смачне?
Треба собі замовити равликів. Так, слухай, як ти подивила, мені аж. Так, як тобі Ні, та ні, то таке гімно, я тут зварила, воно все порозварувало.
То равлики були?
Давайте все пошти наварила. Яка таке в інтернеті побачила. А вона каже: «Ма, ти знаєш, ти як не вмієш ліпше собі».
Кефірчик бери. Кефір у нас сметана.
Сметана мусить.
Там холодно, правда? Так двері відкрила, так холодом завіяло.
На вечір по гаряченьки попити і все, бувайте здорові, курва. І скоро буде та кобила. Чи серце, знаєш? Не хочу, все йде.
Я нам не смачно.
Я вийшла, нормально.
Файно, файно. Все, гарного дня.
Дякую навзаєм, па-па. Мати Василева. Йой-йой.
Читай.
Чек. Маємо шлях, ще кавалерка страшно. Я думаю, може, тобі поголодати треба? Я то поголодаю, Віталій пише. Ти нині на голодному пайку? Я, читай. Хтось зустрів вас і повірив у диво.
А кавалерка теперішня, напевно.
Так, напевно. А кавалерка тут. Файна кавалерка, правда? Угу. У нас кавалерка найкраща. Найліпша, найгарніша. Що правда, то правда. То я витяжу сумки тобі, там шляпу.
Які сумки?
Рюкзачки. Повні. А ти кажеш. Добрий день. Йо. Смішно, Наталі. Та ти? Та може тебе трошки
Каже, йдемо пройдемося, погуляємо. Нагуляла пакет цілий.
Ні, ну та слухай. Відпочивала, приїхала. Ні, Віталіка не було, нічого не готувала. Але схудла, весь плюси свої. Віталік приїхав, не мали часу ніц, бо їхали відпочивати. Поїхали, повідпочивали, приїхали, знову літаємо, як не знати що, поїхали туди. То де то вже треба ставати до кухні, то вже се курва стріпати треба. То що це? Але так дорого зараз капець. Все Треба шляпу. Реально все добре. Чуєш, то ти задовбала, то давай, може, мені поможеш трохи. Та що ти папараці, ти зняла трошки та й куди?
Що ти? Що ти мені купила?
Все. Ну що, досміялася? Бери кульок і неси. Що? Давай.
Але неси зразу до себе додому.
І неси до себе, від тебе недалеко, я донесу потім.
Пішки піду. Ні, я вже доношу додому, я вже не виношу.
Та мені по барабану, неси, неси.
Ніхто не виносить.
Хтось із, виш, досміялась? Давай, давай. От такою походкою, як ти там стояла, ржала з мене. Давай, тако вигинайся. Вона тако мені показувала, що вона тако буде чуть не йти. Та давай, давай.
Та й піду.
Та давай, що, тяжко?
З руки на руку.
Але їсти будеш мала на 2 тижні. Як добре піде, то на три. А там яєць нема.
Я маю дома яйця.
А, ну то все.
Боже, наготувала за півгодини все.
Та десь, так, за півгодини.
Дивіться.
Боже, як то класно, коли є аерогриль. То взагалі.
Угу.
Угу.
Все прям дуже скоро получилось.
Смакота. Смакота. Стоп, стоп, стоп. Не хочу мити.
А може, в умивальнику? Все чисто.
Супер! Ні?
А так можна було?
Треба так. Що там говориш? Ну, так треба. Лайфхак.
Угу.
Лайфхак, щоб не мити аерогриль. Все. Бачите, кавалерка, як все швидко і класно.
Все готово.
Так що зупа готова, фрикаделькова.
Угу.
Зараз салат ще.
Ну ні, то фрикадельки в юшці. Я вже казав.
Ну, нехай будуть фрикадельки в юшці. Так що вечеря, кавалерка, готова, я вам скажу тако. У нас якась така погода так затягнуло, напевне, буде якась гроза.
Та зараз буде щось падало.
Та.
Угу.
Ну, так як гроза, ви розумієте, я не буду напрягатися. Чемодан ще не розкладали. Нащо, якщо гроза на дворі? А вже коли буде погода, вже все будемо прати.
Угу.
Так що вечеря готова. Салат Віталік сам любить робити, огірок, помідор, перець болгарський.
Угу.
А я йду, кавалерка, в душ, то вже пізня година, і буду трохи влягатися, знаєте, бо відпочивати добре, але ні, то не так я сказала. В гостях добре, але вдома найкраще.
А дома найкраще.
Так що Віталік вже якийсь там фільм включив, вечеря є, так що, Віталік, ти не встидайся, вечеряй, а я йду в душ і в люлю.
Угу.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, ну і зустрінемось завтра.